Доброго дня, друзі. У нас сьомий тур продовжується. Тайм Стейт грали там дуже цікавий результат, дуже для багатьох несподіваний. Але про цей матч трохи згодом. Давайте ж безпосередньо. Справи набагато гірше. Команда зіграла 5 поєдинків. Небезпечний удар. Писарєв. Проходить, пробиває в ближній кут і встигає тут згрупуватися Олександр Майна Соколанта. Польовий гравець парирував. Прийшов далі. Головко. Тур у нас відбувся аж ще в листопаді 29-го. І команди, як Смайл Дніпро, так і Грізлі. Можна сказати, пристрілка продовжується. Знову Писарєв. Тут же влучає. Добивання. Даніл Усенко, точна передача знову зліва, знову Таліков на цей раз дальній кут. Усенко забиває Антон Усенко, 1-0, рахунок стає, як же класно там. Розібрався 99-й номер. 14 хвилина поєдинку. Сінчиков, Шишка. Ну, Сінчиков передача! Богдан Єлітій зрівнює рахунок. Момент. Знову Таліков і Блохін. Знову забирає м'яч точно. Плачков наздожене в ближній кут. Ініціативи бачимо, падав Сінчиков. Мироненко, 10 секунд на атаку. З ударом потрібно завершувати. Передача, але за слабкий пас. І тут чіпляє Головко. Ні. Ну, є нагода взяти. Так, давайте ми подивимось. Еліті. Стрибає Еліті.
Передача! Сінчиков забивати потрібно, пробиває. Артем влучає. Хоча б на шаг. На половину поля суперника. Вставати і грати потрібно. Таліков зараз жовту картку отримує. Писарєв класно прокидає м'яч. Дуже довго готує удар в дальній кут, не влучає. Тут одна передача на Тоненького, інша. І все ж таки навіть до удару в нас дійшло діло. Тут Звєрєв! Олександр Звєрєв, як же класно розбирається. І вдруге в цьому матчі у нас виходить вперед Смайл Дніпро. Коломоєць і стійку влучає Михайло. Є удар і летів м'яч під дальню стійку. Балденюк знайшов змогу пробитись під Лакізо. Лакізо, порожні ворота і, здається, докручує м'яч. Ні. Близько, але знову на Саріна. Удар, рикошет і кутовий буде. Моменти! Залітає м'яч в ворота. А тут що, автогол, здається. Так. Артем Писарєв, автогол, 2-2, рахунок стає. Були. Це бачив Артем Тарасов. 10 секунд. Ну, певно, остання атака в нашому матчі. Невдало. Все, Лакізо не поспішає. Час вичерпано. 2-2. Нічийний результат, я не знаю. Можливо, і нікого не задовольнить. Хвилина 35 залишалася, як зміг Грізлі все ж таки зрівняти рахунок. Попереду був Смайл Дніпро.